Як розпізнати церебрального нарциса? Слухаючи його наративи та спостерігаючи за поведінкою, а увагу варто звертати на наступні ознаки. І дослухайте до кінця, тому що останній пункт переліку принципово відрізняє соматика і церебрала. Самооцінка церебрального базується на інтелекті. Якщо людина демонстративно вихваляється своїми знаннями, освітою, аналітичними здібностями і у такий спосіб возвишається над іншими, перед вами церебральний нарцис. 2. Словесна зверхність. Вдається до складних термінів, аби здатися надінтелектуальним, надосвіченим і справити на вас враження. Він не соромиться нав'язливо виправляти вас, повчати, читати лекції без запиту, знецінювати вашу думку, бачення, ідеї, позиції як недостатньо розумні та варті уваги. Церебральний залежить від визнання його інтелекту, дуже потребує схвалення за свої думки, особливі погляди, зневажає похвалу за зовнішність і чиюсь зовнішню красу вважає чимось не вартим уваги. У спілкуванні часто підкреслює своє особливе, глибинне, непересічне мислення. Церебральний дуже потребує домінувати у дискусіях, тому доволі часто ініціює інтелектуальні балачки, де він може продемонструвати, який він розумний, який він особливий, який він класний, і когось в цей час принизити, назвати незнайком, тупим, неуком, недо. Такий не приймає поразки в аргументах, тому або швиденько змінює тему, або принижує та знецінює опонента, висміює на загал думку іншого, якщо вона не співпадає із його. Ну і наостанок, найбільш принципова ознака, яка відрізняє соматичного від церебрального нарциса, це проблеми у інтимній та емоційній близькості. Уникає, цілковито уникає сексу та тілесного контакту, вважаючи це чимось нижчим за себе, щось принизливе, тваринне. Інтелектуальний зв'язок з тим, хто йому цікавий як ресурс, якраз вважає вагомим, цінним, на відміну від інтимної близькості. Тож отримати тепле ставлення, підтримку, турботу, обійми партнерові церебрала не світить.